З усіх місць на нашій планеті саме Бермудський трикутник отримав звання найзагадковішого. А тут пропадають кораблі та літаки, відбуваються дивні природні явища, існує багато різноманітних припущень та легенд про це таємниче місце. Проте більшість вчених вважають їх просто міфами. Тож сьогодні ми спробуємо доторкнутись до загадки Бермудського трикутника та дізнаємось 20 цікавих фактів про нього. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Бермудським трикутником називають район в Саргасовому морі в Атлантичному океані між Флоридою, Бермудськими островами та Пуерто-Ріко. А не існує достеменно визначеної границі цього трикутника, але його площу оцінюють десь від 1,3 до 3,9 мільйонів квадратних кілометрів. А це набагато більше за будь-яку європейську країну, та співрозмірно десь із площею Індії, що становить 3,28 мільйонів квадратних кілометрів. Бермудський трикутник – то не єдина назва цього регіону, а його ще називають морем диявола або зачарованим морем. Ця ділянка в океані дійсно є дуже складною для навігації. Тут велика кількість мілин, плюс швидка течія Гольфстріму. Крім того, теплі й холодні повітряні маси постійно стикаються, призводячи до штормів та ураганів. Першою людиною, що спостерігала дивні явища в районі Бермудського трикутника, був ще Христофор Колумб. Мореплавець у 1492 році подорожував у Новий світ якраз через Бермудський трикутник. Його судовий журнал містить опис моря, що повністю заповнене водоростями, розповідь про незвичайну поведінку стрілки компаса, а також про дивне світіння моря. А в околицях Бермудського трикутника до 1600 року було зафіксовано понад 30 аварій. Потім кораблів тут побільшало, тож і кількість аварій, відповідно, теж зросла. Наприкінці 1840 року було виявлено французьке судно «Розалі», а на якому не було видимих ушкоджень, проте людей також не було. А схожа історія повторилася ще й у 1872 році, коли судно «Марія Целеста» цілий місяць дрейфувала хвилями без екіпажу. А найбільшим кораблем, що потрапив у аварію в цьому регіоні, був круїзний лайнер «Крістобаль Колон». А він у 1936 році затонув, налетівши на рифи.
У березні 1918 року американське вантажне судно «Циклоп» безслідно зникло дорогою з Барбадосу до Балтимора разом із 309 членами екіпажу на борту. Незважаючи на масштабні пошукові роботи, ані уламків, ані людей, які вижили, так і не знайшли. Швидше за все, судно затонуло. Відомо, що в нього не працював один двигун, а вантаж майже на 3000 тонн перевищував допустиму норму. У жовтні 1944 року в районі Бермудського трикутника зник вантажний корабель «Рубікон». Через деякий час він був виявлений береговою охороною США поряд із узбережжям Флориди. Судно було у відмінному стані, але на борту залишився лише корабельний собака. Виліт 19 або рейс 19, а це група з 5 бомбардувальників-торпедоносців ВМС США, яка безслідно зникла 5 грудня 1945 року під час виконання навчального завдання над Атлантичним океаном. Причина зникнення залишається невідомою, але широко поширена думка, що воно стало результатом поєднання таких чинників, як людська помилка, несправність обладнання та погані погодні умови. Цей інцидент став однією з найвідоміших і найдовговічніших загадок Бермудського трикутника, і спекуляції щодо того, що трапилося з рейсом 19, тривають і досі. Сучасна ж легенда про Бермудський трикутник бере свій початок від опублікованої в 1950 році статті журналіста Едварда Джонса під назвою «Загадки моря все ще збивають з пантелику людей в епоху кнопок». А сам термін він ще не згадував, а проте перелічив зниклі в цьому районі за останні роки кораблі та літаки та підсумував, що попри стрімкий розвиток технологій, пояснити ці інциденти не вдається. А от назва «Бермудський трикутник» з'явилася у 1964 році у статті Вінсента Геддіса. А автор використав її, щоб описати трикутну область, в якій безслідно зникали сотні кораблів та літаків. На дні Бермудського трикутника у 1992 році виявили піраміду правильної форми, яка за розмірами приблизно втричі перевищує піраміду Хеопса. Інформації про неї вкрай мало, її, ймовірно, засекретили. У мережу просочились лише чутки про те, що виготовлена вона з матеріалу, що нагадує скло.
А саме на території Бермудського трикутника розташована сама глибока точка Атлантичного океану – глибина Мілуокі, що складає десь 8742 метра. А, до речі, ця глибина є другою в рейтингу найглибших місць нашої планети після Маріанської впадини. Навколо таємниці Бермудського трикутника ходить багато різних чуток та небилиць. Одна з них стверджує, що кораблі засмокчують величезні водорості під назвою «Волосся диявола». Існує також теорія, що 11 тисяч років тому на дно океану впала комета, а саме в тому місці, де зараз знаходиться горезвісний Бермудський трикутник. Небесне тіло цілком могло володіти надзвичайними електромагнітними властивостями, здатними виводити з ладу навігаційні прилади та двигуни літаків. А за іншою легендою, саме тут, в морських глибинах, ховається інопланетний корабель, що вивчає нас та наші технології, та топить кораблі задля своїх досліджень. Або, якщо не корабель, то, напевно, портал в інопланетний світ. Тож, коли його ворота відчиняються, у нього запливають кораблі і залітають літаки та пропадають назавжди. А ще є міфи про гігантського кальмара, що своїми щупальцями затягує кораблі на дно. А проте після того, як в 2004 році японські дослідники отримали перші знімки дорослого гігантського кальмара, то стало зрозуміло, що його розмірів недостатньо навіть для того, щоб потопити маленьке рибацьке судно, не говорячи вже про великі кораблі. А деякі вчені вважають, що саме на території Бермудського трикутника зникла Атлантида. А ця теорія виникла після виявлення дивних скелястих утворень біля островів Біміні на Багамах. Припускають, що вони можуть бути залишками будівель Атлантиди. А от група американських вчених вважає, що розгадкою до таємниці Бермудського трикутника є газ метан. Під час обстеження морського дна було виявлено безліч гідрантів метану, а це місця колишніх вивержень підводних вулканів. А тож вчені припустили, що при вивільненні з океанських тріщин цей газ перетворюється на газові міхури, які потім герметично розширюються і вибухають на поверхні води. Для підтвердження своєї теорії вчені провели комп'ютерне моделювання, яке показало, що якщо морське судно потрапляє в такий метановий мегапузир, то воно відразу ж втрачає плавучість і тоне. Крім того, гігантські газові міхури здатні збивати і літаки. А от коли морське судно досить далеко від краю міхура, то воно залишається на плаву. Але якщо урахувати, що метан отруйний для людини газ, то це дозволяє пояснити, чому в Бермудському трикутнику знаходять кораблі з мертвим екіпажем, але без єдиної подряпини. Люди просто задихаються від отруйного газу. У вчених також є пояснення того, чому уламки деяких літаків і затонулих кораблів так і не вдалося знайти. А вся справа в потужній течії Гольфстріму, що дуже швидко може віднести уламки далеко від місця аварії. Наприклад, відомий завдяки Спілбергу Котопаксі знайшли на дні океану біля північного узбережжя Флориди. Уламки помітили ще в 1980-х роках, а в січні 2020 року остаточно встановили, що це затонулий у 1925 році корабель. Усередині Бермудського трикутника, недалеко від острова Андрос на Багамах, розташовується Центр підводних випробувань США, більш відомий як Аутек. В цьому центрі військовий флот США проводить різноманітні випробування, такі як перевірка озброєння або робота сонара. У 2013 році вчені з Всесвітнього фонду природи опублікували список з 10 найбільш небезпечних морських шляхів у світі. А дивно, але в цю десятку Бермудський трикутник так і не потрапив. А щоденно, без жодних наслідків, Бермудським трикутником пропливають десятки кораблів. Над ним пролітає безліч літаків, а тож цей район є одним з найбільш відвідувальних морських районів у світі. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!